Хочеш вір, хочеш не вір. Життя бентежне!
Починаємо наше глибоке дослідження. Тема сьогодні – самотність в Україні. І це, ну, значно більше, ніж просто сумне відчуття.
Справді, це серйозна проблема громадського здоров'я, яка, на жаль, останніми подіями лише загострилася.
Так, ми зануримося в джерела, дослідження, різну аналітику, спробуємо розібратися в масштабах, побачити, хто найбільш вразливий.
І зрозуміти ключові причини. Саме в українському контексті.
Важливо одразу уточнити, що ми маємо на увазі під самотністю, так?
Абсолютно. Ми говоримо про тривале, таке, знаєте, болісне відчуття розриву між тим, яких соціальних зв'язків людина хоче, і тим, що є насправді.
Тобто це не просто бажання побути наодинці.
Ні, зовсім ні. Це суб'єктивне переживання, і воно може мати, ну, досить руйнівні наслідки.
Добре. Тоді які масштаби? От ВООЗ каже, що глобально кожна шоста людина самотня.
Так, це загальна цифра, але регіональні відмінності тут просто вражають.
Особливо контраст між Північною та Східною Європою навіть до повномасштабної війни.
Саме так. Дослідження за дві тисячі - дві тисячі дев'ятнадцятий роки це чітко показують. У Східній Європі рівень самотності значно вищий.
Наскільки вищий?
Ну от дивіться, серед людей шістдесят плюс років у Східній Європі двадцять один і три відсотки, а в Північній лише п'ять і три відсотки.
Ого, це ж майже в чотири рази різниця.
Власне. І це вказує на якусь системну вразливість регіону ще до всіх останніх криз.
І хто ж найбільш уразливий в Україні, як і загалом у регіоні?
Ну, джерела виділяють дві основні групи – літні люди і молодь.
Оці двадцять один відсоток серед літніх – це ж часто пов'язано з трудовою міграцією молодших, правда? Діти їдуть, батьки залишаються.
Так, це один з ключових факторів. Залишаються без щоденної підтримки, без близького кола.
Але й молодь. Це трохи контрінтуїтивно, здавалося б.
А от і ні. Глобально підлітки – це тринадцять-сімнадцять і молодь вісімнадцять-двадцять дев'ять – показують досить високі рівні самотності.
І в Україні теж.
Так. І тут, до речі, є гендерний аспект серед підлітків. Дівчата частіше кажуть, що почуваються самотніми.
Цікаво. А соціальні мережі, вони ж мали б допомагати.
Отут і криється парадокс. З одного боку так, вони дають можливості для зв'язку, але є інший бік.
Який саме?
Дослідження показують, що надмірне використання, ну, скажімо, понад три години на день, подвоює ризики для психічного здоров'я.
Через порівняння себе з іншими?
Саме постійне порівняння з ідеалізованими картинками, гонитва за лайками – це може призводити до дуже поверхневих контактів і, як не дивно, до глибшої, такої Екзистенційної самотності.
Зрозуміло. І на все це наклалася повномасштабна війна.
Так, вона стала потужним каталізатором. Мільйони людей стали В П О, внутрішньо переміщеними особами.
Скільки їх зараз приблизно?
На початок дві тисячі двадцять четвертого року близько чотирьох і дев'яти мільйонів. Це величезна цифра.
І їхня самотність – це ж не тільки про втрату дому.
Звісно, ні. Це втрата звичного життя, роботи, кола спілкування. Але часто це ще й глибока криза ідентичності. Все це помножене на травму війни.
І ще ж стигматизація статусу В П О, так?
Так, це критично важливий аспект. Часто люди стикаються з упередженням при пошуку житла, роботи, відчувають себе чужими.
Тобто фізичне переміщення перетворюється на соціальну ізоляцію.
Саме так. І це, звичайно, дуже ускладнює адаптацію.
Джерела також згадують про родини військових. Там якась особлива самотність.
Так, її описують як втому від постійної самотності. Уявіть собі, весь тягар щоденних рішень на одній людині. Постійна тривога за близького на фронті.
І відчуття ізоляції, мабуть, навіть серед друзів.
Так, бо не всі можуть до кінця зрозуміти цей досвід. Це дуже виснажує. І це, звісно, впливає на те, як потім родина зустрічатиме ветерана.
І це підводить нас до проблем ветеранів. Реінтеграція.
О, це величезний виклик. Їхня ізоляція часто пов'язана з наслідками бойового досвіду. П Т С Р, депресія, тривожність.
П Т С Р – це посттравматичний стресовий розлад, так?
Так. До цього додається криза ідентичності. Знаєте, цей перехід від воїна до цивільного. Втрачається відчуття мети, братерства, яке було на фронті.
І знову стигма.
І знову стигма. Вона ускладнює все. Працевлаштування, доступ до якихось послуг та й просто повернення в соціум.
Отже, війна – це потужний фактор, але ж були і інші проблеми, так? Ви згадували про культурні бар'єри, стигма навколо психічного здоров'я.
Так, на жаль, в Україні все ще дуже поширений цей культ сильної особистості. Звернення по психологічну допомогу часто сприймається як слабкість.
Тобто люди бояться осуду.
Бояться осуду, бояться здатися не такими, хоча рівень стресу просто зашкалює. От дослідження дві тисячі двадцять четвертого року. дев'яносто два відсотки жінок, вісімдесят сім відсотків чоловіків пережили стресові події.
Але ж останнім часом ніби більше про це говорять, може, є якісь зрушення.
Зрушення є, так. Про це почали говорити відкритіше, це правда. Але глибоко вкорінені уявлення змінюються дуже повільно.
І через цю стигму існуюча допомога недоступна.
Не те, щоб недоступна. Інфраструктура є, гарячі лінії, центри допомоги. Але вони часто залишаються недовикористаними. Люди просто не звертаються.
І тоді самотність стає хронічною.
Саме так.
Тимчасове відчуття переростає в серйозну проблему.
Системні проблеми, травма війни, культурна стигма – дуже складний вузол. Що ж робити? Якісь рішення пропонуються?
Ну, очевидно, що потрібна комплексна національна стратегія. Щось подібне до того, що зараз розробляють і в Є С.
А що вона має включати?
Цільові програми, наприклад, для літніх навчання цифрової грамотності, залучення до якихось спільнот, клубів, для В П О програми дестигматизації, підтримки ідентичності.
А для ветеранів?
Для ветеранів комплексна реінтеграція, тобто психологічна підтримка, соціальна адаптація, допомога з працевлаштуванням – все разом.
Отже, якщо підсумувати, самотність в Україні – це така багатошарова проблема. Є історичне коріння, оця системна вразливість Східної Європи, яку потім різко посилила травма війни і масове переміщення людей.
Так. І на це все накладається соціальна стигма щодо В П О, ветеранів та й взагалі щодо звернення по допомогу.
Саме ця стигма діє як потужний бар'єр. І навіть технології, які, здавалося б, мали з'єднувати, іноді можуть поглиблювати ізоляцію.
І це залишає нас із важливим питанням наостанок, так?
Так. От якщо одна з ключових перешкод – це саме культурна стигма, то як ми, як суспільство, можемо змінити цей наратив? Як переосмислити звернення по підтримку?
Саме, не як ознаку слабкості, а навпаки, як прояв сили, як відповідальність перед собою, перед близькими і як необхідний крок,
Крок до відновлення не лише особистого добробуту,
а й нашої спільної колективної стійкості, особливо зараз, в умовах війни та після неї. От про це варто подумати.